Right over there.
Отам. У нас крихітний будиночок.
Коли ж вони повернуться?
Не знаю, Люба.
Здається, хтось стукає у наші двері.
Привіт, мамо. Мамо, тату, ми повернулися.
Чарлі.
Чудово.
This is Willy Wonka.
Це Віллі Вонка.
He gave us a ride.
Він підвіз нас додому.
Так, я бачу.
Я розумію, що ви
You must be the Parents?
батьки.
Yeah, that.
Так, а вже ж.
He says Charlie's won.
Наш Чарлі дещо виграв.
Not just some something.
Не просто дещо, а дещо найкраще з чого-небудь найліпшого.
The most something, something, something. I'm gonna give this entire.
Я подарую цьому хлопцеві усю свою фабрику. Що?
Ви, певно, жартуєте.
No, really, it's true.
Ні-ні, це правда.
Because you see, a few months ago, I was having my semi-annual haircut, and I had
Розумієте, півроку тому мені підстригали волосся, і мені явилося дивне откровення.
In that one silver, I saw reflected my life's work, the factory, my beloved Oompa Loompas.
У цій срібній волосині я побачив віддзеркалення своєї праці, своєї фабрики, своїх улюблених умпалумпів.
Who would watch over them after I was gone?
Хто їх доглядатиме, коли я помру?
I realized in that I must find a hair.
Тієї миті я зрозумів, що мені потрібен спадкоємець, і я його знайшов.
And I did.
Чарлі, це ти?
You.
That's why you...
Саме тому й зробили золоті квитки.
Uh-huh.
Так.
Що за умпа-лумпи?
I invited 5 children to the factory, and the one who was the least rotten would be the winner.
Я запросив на фабрику 5 дітей, найменш розпещений мав стати переможцем.
Це ти, Чарлі.
So what do you say?
То що скажеш?
Are you ready to leave all this behind and come live with me at the factory?
Ти згоден покинути все і жити зі мною на фабриці?
Sure.
Звісно, згоден.
I mean, it's all right.
Якщо мої рідні будуть зі мною.
Мій хлопчику, це навіть не обговорюється.
Oh, my dear boy, of course they can't.
Не можна керувати шоколадною фабрикою, якщо на тобі і висить такий тягар, як сімейство.
You can't run the chocolate factory with a family hanging over you like an old debt goose.
Не ображайтеся.
No offense.
Ще чого, йолопе.
A chocolatier has to run freely solo.
Кондитер має ширяти вільно на самоті.
He has to follow his dreams.
Він має будь-що йти до своєї мрії.
Gosh darn it, Look at me.
Погляньте на мене.
I had no family, and I'm a giant success.
У мене немає сім'ї, і я став заможним.
So if I go,
Тож, якщо я переїду на фабрику, то ніколи не побачу рідних.
Yeah, consider that a bonus.
Так, вважаю, що тобі пощастить.
then I'm not...
Я не поїду.
I wouldn't give up.
Я не можу покинути своїх рідних.
Not for all the trouble.
Навіть в обмін на шоколад усього світу.
Oh, I see.
Зрозуміло.
That's weird.
Це дивно.
There's other candy too besides chocolate.
Не лише шоколад, ще й цукерки.
I'm sorry, mister.
Вибачте, містере Вонка, я залишусь.
I'm staying here.
Отакої.
Well, that's just
Що ж, це несподівано та дивно.
unexpected. Weird.
В такому
But I suppose in that case,
разі я маю попрощатися.
Goodbye then.
Прощавайте.
Sure you won't change your
Ти певен, що не зміниш своєї думки?
Я певен.